12-річна Вікторія захоплюється карате. Успішним підсумком тренувань вважає здобуті на змаганнях нагороди. Із цьогорічних змагань у Сербії в неї золото та срібло.
Я здобула перше місце в особистому ката.
Денисові золото в особистому куміте на міжнародному чемпіонаті вдалося здобути уперше.
Ну, може, чуть-чуть мені було тяжко йти до перемоги завдяки наполегливості, тренуваннях, і мені допомагали сенсей і мої батьки.
Загалом із міжнародного чемпіонату «Белград Оупен 2015» чернівецькі каратисти привезли 8 золотих, 5 срібних та 11 бронзових нагород. Серед 100 клубів спортсменам вдалося зайняти п'яте загальнокомандне місце.
Хочеться відмітити успіх наших вихованців у командних видах. Ми виступали в чотирьох командних категоріях куміте. І з цих чотирьох категоріях ми посіли одне золото і три срібла.
Нелегко було чернівчанам виборювати перемогу у вирішальному командному фіналі.
Це підтримка, коли твій друг б'ється, потрібно його підтримувати і допомагати йому, коли важкі хвилини. Ми зустрілися з чорногорцями. У нас було дві нічиї, одна перемога. І це нас привело до перемоги в команді, це перше місце.
Зараз каратисти Чернівецького клубу готуються до наступних змагань.
На даний момент готуємося до двох чемпіонатів України. 21-22 листопада в Іллічівську пройде чемпіонат України серед молоді та дорослих, і 7 грудня у Львові пройде чемпіонат України серед школярів.
Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.